Попри війну та усі складнощі, в Івано-Франківську консалтингова компанія «Успіх» допомагає розвиватися бізнесу. Фахівці надають повний спектр послуг зі супроводження та підтримки підприємництва. У компанії ведуть бухгалтерський облік, юридичний супровід та надають консультації для майбутніх чи діючих підприємців. Адже якісне обслуговування бізнесу, переконана керівниця компанії Ольга Федоришин, це єдина можливість зберегти і розвинути його в сучасних реаліях.
Ми допомагаємо якраз нашим клієнтам розібратися, як правильно сплачувати податки, як оптимізувати оподаткування, як працювати з найманими працівниками. І це насправді на початку шляху дуже спрощує їм взагалі їхнє господарювання. Бізнес сьогодні зіштовхується щодня з проблемами. Електропостачання, логістика, нестача робочої сили, і з цим треба боротися. Але за, за нашими спостереженнями, бізнес, ну, принаймні в місті Івано-Франківську, він акумулює свої сили. І насправді підприємці відкриваються, реєструються юридичні особи, товариства. Люди не опускають руки, вони працюють, і мені здається, що працюють в більшу силу, ніж до війни. Тому що ми маємо працювати, ми маємо бути сильні, ми маємо бути єдині.
Обслуговують у компанії фізичних та юридичних осіб, а також громадські організації. Серед найпопулярніших послуг, кажуть, бізнес під ключ. Фахівці беруть на себе усю рутинну роботу в той час, як підприємці можуть займатися безпосередньо розвитком своєї справи.
Реєстрація бізнесу – це такий надважливий крок, і до нього треба ставитись відповідально, адже ви закладаєте фундамент своєї справи. Що важливо знати? Важливо точно знати, яку форму господарювання обрати, юридичну особу чи фізичну особу підприємця. Також вірно обрати систему оподаткування, розуміти усі ризики, які будуть чекати вас у процесі вашої діяльності. Насправді ця послуга у нас є дуже популярною, тому що підприємець дізнається і економить свій час на пошуки усіх питань, а їх дуже багато, і може спокійно працювати і не переживати, що щось не вдалося.
В Івано-Франківську «Успіх» працює п'ять років. Весь цей час компанія динамічно розвивалася та росла. І вже зараз у ній обслуговується понад п'ять сотень клієнтів.